Бронежилет 6 класу захисту від Global Ballistics. Основа для цього бронежилету є наша флагманська плитоноска Varma Gen 5 зі збільшеними боковими камербандами в комплекті з балістикою першого класу захисту. Вбудований тактичний рюкзак об'ємом 5 літрів для особистих речей, гідратора або енергетиків, на якому присутнє кріплення для шолому. Матеріал бронежилету, як завжди, перевірена боєм та часом кордура тисячна. В комплекті йдуть 9 підсумків, 3 з яких під АК, 2 під гранати, аптека, турнікет, скид та напашник. Бронежилет оснащений керамічними бронеплитами 6 класу захисту вагою 2,8 кг. Тримають бронебійну кулю калібром 5,45 та 7,62 на 54 з гвинтівки СВД. Плити проходять ретельну перевірку та мають сертифікати балістичних випробувань. Ключові елементи бронежилету також це м'який балістичний фартук для захисту пахової зони від уламків та пістолетних куль, та оновлений захист шиї і плечей, який став ще зручнішим, більшим, захищаючи усю площу шиї, ключиць, частини спини та грудей. Обирайте перевірений захист від Global Ballistics.